Здорово, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні я вам покажу декілька боїв, зіграних на W Z сто одинадцять один чотири. Це два бої, коли я взяв майстра. Нещодавно прокачував цю гілку. Це дев'ятий рівень. Завдяки тому, що в мене було ікс п'ять, я зіграв небагато, десь близько двох-трьох десятків боїв, і за цей час встиг взяти два рази майстра. В цьому бої і в наступному я буду показувати і говорити, точніше, саме про акценти, про помилки, що не варто робити, або, наприклад, навпаки, як краще поступати в тій чи іншій ситуації. Першим чергом, я їду на стандартну позицію подивитись розкатку і комусь дати. Але чомусь приймаю зараз рішення поїхати наліво. Так ніколи не робіть. Тим паче, що я взяв і врізався. Ну, це фейл максимальний з самого початку, на цьому можна було б завершити бій. Друга помилка. Я бачу, Удис зупинився, я думаю, зараз я йому дам тичку, натомість сам отримую. На цьому, як правило, бій далі нормально. Він не заходить, але, ну, треба взяти себе в руки і щось з цим робити. Я бачу, що справа на центрі два наших танка підтискають Удиса. Я розумію, що він буде по-любому тікати або через центр, або назад. Я чекаю і даю йому тичку. Далі, я що ще думав? Я думав, можливо, треба від'їхати і спробувати йому дати, але йому взривають П К, це прям шикарно. Далі їду допомагати концепту. Бачу Каноперо, він стоїть фрішно, я звожусь, здаюсь йому в ен ел де. Тут взагалі все easy. Чекаємо, чекаємо, кадешимось і будемо відігрувати. Треба понюхати, подивитись на мапу, хто де знаходиться. Тут тичка занадто довга. Довго я вагався перед тим, як зробити постріл, в принципі, вона могла зайти. Або навіть можна було, завдяки тому, що я на кумулях, спробувати вицілити йому зону щоки на башті, чого я, в принципі, не зробив. Далі буду намагатись через те, що він буде танцювати, там не показувати ен ел де, намагатись давати йому саме в лючок. Тут в нас це займе деякий час, але загалом воно показує, як зазвичай в рандомі це буває. <coughs> Вибачаюсь, коли люди не дають закинути собі у башту. Буде ще декілька помилок, на які варто звернути увагу. Занадто далеко він виїжджає, підставляє борт. Краще закинути було туди, ніж намагатись вицілювати лючок. Тим паче, що він чуть-чуть е- підняв корпус догори, і через це лючок, е- проекція цього лючка, вона стала менше. Тому я прийняв рішення стріляти йому в корпус. Тут же він такої помилки не допускається. На жаль, не залітає. Лючки все ж таки це не сто відсотків шанс того, що зайде туди постріл. Кадешимось. Тут я мансую. Він мені в лючок не влучає. Я дивлюсь, не можу зрозуміти, куди він мені влучив. Ну, не залетіло і дуже дякую за це. Далі дивимось.
Тут дуже важливий момент, коли концепт він починає рухатись то вперед, то назад, і я розумію, що він буде пікати, тому я вже був зведений туди, про всяк випадок, якщо він вилізе. Звичайно, було б краще давати ББшкою, але хто знає, під яким кутом він вийде, тому в мене був заряджений далі кумуль. Зазвичай, зазвичай, як показує практика, люди повторно намагаються виїхати і відплатити за те, що вони отримали по собі дамаг. Тому я був на це готовий і закидую йому в добряче по кормі. Ще й альфа гарно проходить. Отут наступна помилка буде зараз скоро. Даю я второ. Дивіться, що важливо, я зводився максимально, щоб дати, як то кажуть, прям на вірочку. І альфа зайшла. Натомість отримую від канапенера, це погано. Зараз, от, про що я казав, я намагався йому відплатити. Я спочатку дав вперед, потім зрозумів, що я не встигаю звестись, і відкатую. Мені пощастило, що він мене не пробив, але насправді могло відбутися все іначе. Далі я йому закинув лючок успішно, це кайфово, дякую за дамаг, дякую за те, що пощастило. Дивимося, що буде далі. Я намагаюсь тут допомогти якось тридцятці, не вилазити мордою, якось роблю кут, щоб якщо захочуть мені дати, то дали б по гуслі. Скоріше за все, мені б тут зайшов. Тут я перевернув корпус, але, знову ж таки, це наступна помилка, якби мені стріляли. Перший раз я не зміг пробити в кришу, другий раз пощастило. Зробили мінус ствол, клас. Що по мапі, дивимось. У нас з'являється той самий концепт. Він дає мені в пушку, віртуха, моя віртуха залітає. Кайфи. Е, є в нас Е п'ятдесят М. Зараз буде наступна помилка. З якої сторони? От я зводився, наче повністю звівся, от, але не залетіло. І я мав дивитись на мінімапу, щоб побачити, що їде концепт, і дати хоча б навірочку концепту, і, і можливо, я б загуслив е, футюра, і ми б його роздамажили ще більше. А так, по суті, футюр фрішно проїхав, фрішно роздав тички і так само без дамагу, без всякого поїхав. Яка наступна ситуація? В нас тут як мінімум, ми бачимо, є концепт, є Е п'ятдесят і є чарфутюр. При тому, що наш канапенер, він шотний абсолютно, його можуть забрати, і в мене там є якесь ХП. Мені концепт сигналізує на допомогу, я і так розумію, що треба вже кудись їхати, але не можна виїжджати от просто на центр і їхати до нього. Чому? Тому що ми можемо потрапити в таку ситуацію, коли буде перехресний вогонь. Тому я спочатку дивлюсь, чи не стоїть тут концепт, я бачу, його тут нема. Я тоді вже намагаюсь проїхати. По суті, Канапенер забирає Е п'ятдесят, стає трохи краще. По суті, якби концепт був за будівлею, через те, що там віконце, я б, скоріш за все, його б засвітив, можливо. Ось засвічує, де концепт. Я спочатку розвертаюсь, але згадую, що треба дивитись все ж таки направо, щоб я занадто далеко не виїхав і щоб не отримав зайві тички. Дуже щастить, що арта забирає концепта, це дуже прекрасно, це нам дає більше шансів. Навіть, дивіться, я не, не розумію, яке Х П в моїх союзників, вони дуже довго стоять. Я тут навіть зупинився, бо забув, що Д В Б вилізло. Я спеціально стояв, не виїжджав занадто швидко, не рухався вперед через те, що в нас, по суті, дванадцять вісім, в нас більше стволів, саме через те, що я не знаю, скільки Х П моїх союзників справа. Футюр, я, взагалі я тут не зрозумів, що він робив. Я бачив, що він їде, тому я зводився. Вибачаюсь, можливо, не бачив, то що не пам'ятаю. Я, мабуть, чекав, що виїде ДБВшка другий раз, бо, знову ж таки, ми розуміємо, що люди, вони намагаються помститися за свій дамаг. Далі, в нас ситуація. Одна машинка, одна тачанка залишається, тут можна їхати, в принципі, і досить легко забирати, навіть розмінюватись своїм Х П. Навряд чи пройде така альфа, щоб нас забрати за один шот. Тому я виїжджаю, і тут відбувається, що, в принципі, даю лише одну тичку. п'ять чотириста дамага, тисяча асіста, і, на моє диво, це майстер. До речі, це був другий бій, а перший ми зараз подивимося. Зараз результати переможного бою. І плавно переходимо до першого, який в мене був. Хоча це була, по суті, і поразка. Але бій, я вважаю, дуже цікавий. Плюс тут чітко можна побачити, як важливо не просирати тички. Деякі тички тут, по суті, мої нереалізовані тички призвели до поразки в цьому бою. Хоч я і настріляв трохи більше, ніж в попередньому, де ми все ж таки перемогли. Давайте дивитись. Зазвичай, коли техніка дозволяє і є динаміка швидкість, я їду саме в цю позицію і роздаю по наглим СТшкам або ЛТшкам, які катаються по центру. В принципі, тут щастить, залітає в бачата. Відкатуємося обов'язково назад. Я бачу, їде сімсот третій, в мене є час дати ще одну тичку, і я її даю в Е п'ятдесят, вона заходить.
Я сказав, що встигаю. Ну, тичку дати я встиг, але і встиг отримати. В принципі, не пощастило. Так краще не робити, коли ви бачите на мінімапі, що їде танк. Ну, вже як є. Це одна можна віднести до однієї з помилки. Краще б я стояв, там якось чекав цього сімсот третього, дав би йому дамаг. Але ви знаєте, коли забирають зелень і заїжджають до важких танків ззаду, ну, гра набагато швидше завершується. Тут я їду трошки на інший фланг, щоб подивитись, чи не буде сімсот третій намагатись їхати. В цей час я розумів, що якщо поїде сімсот третій, то мені треба ББшка, бо гуслі можуть з'їсти кумулятив. Тому я заряджав ББшку саме в той момент на інтуїції, коли виїхав Мінотавр. Мені пощастило, що він через каток пройшов демедж. Я бачу, що Мінотавр дивився на центр, я не міг його прострілити, тому я дивився в центр. Мінотавр допускається помилки, він виїжджає набагато далі, і я можу дати по йому тичку, я це не пропускаю. Залишаюсь на цьому самому місці, але дуже уважно слідкую за мінімапою, щоб нам не заїхали позаду. Класно з'являється Т тридцять, бордіком, шикарно, в мене ББХ залітає в бочину. Все клас. Далі, дивіться, він отримує вже з центра. Він виїхав, щоб дати тичку по важким танкам, зайшов, ну фактично, людинка пограла декілька хвилин і зараз піде просто в ангар. Тут залишається його просто добрати. Дві з половиною хвилини, людина в ангарі. Далі, ми пам'ятаємо, що там був сімсот третій, він вже переїхав. Тобто справа в нас залишається тільки Мінотавр. Ось це, ось це, люди, дуже важлива тичка. Я змазав, я занадто, блін, мишкою змазав. Якби ми, я зміг його поставити на гуслю, можливо, ми б там його і добили. Цей сімсот третій ще, ще наробить справ, на жаль. Мінотавр знову помиляється на тому самому місці. Він виїжджає занадто далеко, отримує тичку. Ну, тобто, це категорія, коли люди не намагаються якось спочатку виїхати, подивитись, понюхати, як то кажуть, чи е, безпечно виїжджати з-за кута. Вони просто виїжджають, сподіваються на те, що їм пощастить і нікого не буде. Це неправильно, так не робіть. Розумію, що Мінотавр, можливо, так вже не буде робити. Е, їду на центр подивитись, може він сейвово стоїть, або дивиться в центр трохи далі від мене, але, можливо, я зможу його прострілити з цієї позиції. Обережно викатуємося, нікого не бачимо. Тим часом, на жаль, забрали нашу сотку.
Я підкатую тут ближче. Думаю, можливо, я їм заїду в тузіка, але Мінотавр в цей раз вже зробив трошки розумніше. Він розуміє, що він шотний. Він став позицію, де я, е, в мене майже немає шансів навіть кумулятивом пробити його в лоб. Тому я одразу відкатую, я не перестрілююсь, я не хочу отримувати зайвий дамаг. Заряджаю бебеху, якщо зараз хтось буде виїжджати бортиком, знову ж таки, щоб гуслі не схавали кумулятив. Чесно кажучи, я дуже сильно очікував, що, наприклад, там Єшка виїде бортиком, тому що, ну, не перший раз. Перемкнув е, кумуль, тому що подумав, якщо виїде все ж таки Єшка, то краще спробувати закинути не в фальшборд, а в е, башту. Просрав я цей момент, коли виїхав сімсот третій. Я чекав, коли будуть виїжджати ворожі танки, забирати Іса сьомого, вони, блін, поссали. Я мав стояти, де я наносив дамаг по тридцятому Мінотавру. Я б там побачив сімсот третього. Він, скоріш за все, все ж таки дав би там сімці і пішла в ангар, але сімсот третій вже він був би шотний. І я би так само фрічно, скоріш за все, відкатив би. Можливо. От сімсот третій через одну тичку, яка мала заходити, він наробив нам шкоди. Він забрав топовий танк, десятку. Це для нас виявилось великою проблемою. Я очікую, що вони зараз будуть якось, ну, нагліти. Подивіться, в нас тут є джі сорок, ем сорок вісім, Чех, Е сто, сімсот третій. Нас, по суті, троє тільки. Ну, тобто всі знають, де хто знаходиться на мапі, і вони чомусь дуже довго туплять. Я думаю, ніхто не чекає цей проїзд. Поїду, я подивлюсь, що тут взагалі відбувається. Дуже обережно. сімсот третій чомусь вирішає їхати просто, так скажемо, в лоб. От Чех, він плюс-мінус мав, робить правильно. Він мав би заїжджати нам в сранділь, так сказати, да? Але знову ж таки, е, як і Мінотавр робить це дуже небезпечно. Він не нюхає спочатку, він не дивиться, чи безпечно виїжджати. Він просто викатує, за що і поплатився, будь ласка. Я заряджаю тут фугас, щоб просто виїхати, якось намагатися обережно забрати сімсот третього, тому що, ну, краще не ризикувати. шість хп, блін, там пройде, не пройде, екран якийсь схаває, ну його в баню. Фугасом майже сто відсотків ти забираєш. Одразу змінюю на комуль, на жаль, я його не забираю, забираю інший танчик. Бачу, тут вже на прикритті в нас є яга, вона під'їхала, це шикарно. І тут серія помилок, я не звівся до кінця. І саме тому Джісор, е, мені щастить, що він закидає фугасом всього-навсього на сорок п'ять, але якби моя тичка пройшла перша, він був би зараз шотний. І цією тичкою я б його забрав.
А так, перше, я поквапився і не влучив. Зараз він мені закидує в лючок, падлюка, я тут дуже сильно матюгався на цю позицію. Знову провальна тичка. По суті, я не мав би стріляти, я вже бачу, що він закатив. Я не знаю, на що я сподівався. І якби я просто стояв зведений туди, і він би виїжджав намагатись дати мені там закинути в лючок, в мене було б не правило першого пострілу, да, а можливість зробити перший постріл. І, і я вимушений знову від нього отримувати, сподіватися, що там щось не пройде, кудись він не закине, і я його, дуже дякую, забираю. Щастить мені. Думаю, не буду я тут зараз давати по центру, це трошки небезпечно, я там не бачу всієї картини. Завдяки тому, що є сотка ка де, я знаю, що мені зараз майже ніхто не може дати, я вже виїжджав, я бачу, що цей бій, скоріш за все, програний. Теж, якби там, наприклад, два сім сім стояв би і дивився сюди, я б отримав бочину. Скоріш за все. Якби він ще влучив, до речі. Ну, самі бачите, є помилки. Дав я ще в планочку Е сто, пощастило, що туди залетіло. Не завжди так проходить. Тут я нюхаю, дивлюсь, чи не буде два сім сім. Бачу на центрі. Е, наші танки мали перевагу. Тут, до речі, я мав два сім сім забирати, тому що, в принципі, під таким кутом, кумуль, ну, він зачасту майже завжди проходить. Наступна помилка. Я неправильно запам'ятав, де стояв Мінотавр. Це перше. Друге, взагалі не треба було давати туди тичку. Якби я правильно запам'ятав, то моя тичка була раніше за його, і, скоріш за все, я б його забрав. Тут знову СТшка намагається давати мені в лючки. Я вже зведений. Це дає мені час, я роблю влучний постріл. Що ми бачимо? У нас всього-навсього косарь Х П, в противників чотири, викатує два сім сім, не влучає. Бачите, грубо кажучи, той самий кут, ВЛД, Кумуль, два сім сім іде в ангар, минулий раз не пощастило. Я пам'ятаю, як я на стрімі казав, що зараз мене забере ялинка. Тут я виїжджаю, щоб забрати Е сто і піджатись в цей час під М сорок вісім, щоб в мене ще був час пограти. Але в мене все ж таки падлюча ялинка забирає. Тут зараз можна буде подивитись, як шикарно відіграв Йох, як він викатувався бортами, куди він квапиться. Людинка не реалізує взагалі, на жаль, можливості. Ну, от що це за викатка бортиком?
Отут зазвичай ще дам тичку в когось іншого, він взагалі не намагався сейвитися. Я розумію, тут, тут же майже нічого він би не зробив, тут Колобановим і не пахло поряд. Але от ось наші результати бою, шість тисяч чотириста дамагу, асіста майже нема, під двісті. Але це все ж таки майстер. Бачимо результати команди. На жаль, на жаль, це поразка. Але треба робити висновки в першу чергу зі своїх боїв і їх не допускати або якомога їх робити менше. Всім дякую, пишіть ваші думки в коментарях. Пока-пока.